Завершився футбольний турнір «Кубок героїв Збройних сил України». Майже 2 місяці вісім команд Черкащини змагались за першість та збирали кошти для наших захисників. Як минув фінальний матч та скільки вдалося накопичити, дізнавалась наша кореспондентка.
На центральному стадіоні в Черкасах відбувся фінал турніру «Кубок героїв ЗСУ». Його спільними зусиллями організували обласна військова адміністрація, обласна асоціація футболу та благодійний фонд Сергія Притули. Каріна прийшла повболівати за футболістів та підтримати ЗСУ.
Очікування всі дуже виправдались. Хлопці молодці, що перша команда, що друга команда. З такими хлопцями ми точно прийдемо до перемоги.
За всі ігри турніру зібрали понад 2,5 мільйонів гривень, які підуть на потреби захисників. Очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець каже, попри залякування ворога, черкащанам вдалося об'єднатись заради спільної мети.
Ми маємо всі робити велику одну справу. Хтось це робить безпосередньо, знищуючи ворога в лінії зіткнення, хтось робить все те для того, щоб ця потужна наша сила могла це робити, тобто знищувати. І саме в цьому ми об'єдналися з потужними громадянами України, патріотами справжніми. І сподіваюсь, нам це вдалося.
Зі слів засновника благодійного фонду Сергія Притули, паралельних проєктів дуже багато. Зараз, зокрема, контрактують дрони «Камікадзе». Частина виручених коштів піде на відновлення БМП, а також трофейного танку Т-72.
Який наші десантники підбили, зробили екіпаж хорошими русскими. І ми викликали спеціалістів, які оглянули танк і сказали, що він підлягає відновленню. Власне, це зараз і відбувається. Фінальний чек, який буде, я не знаю. Попередній танк ми відновили за майже півмільйона гривень. В принципі, це не є такі гроші, щоб заламувати через них руки. Ми в кінці кінців танк віддали хлопцям на передову, і вони зараз будуть з нього валити по русні. І
Футбол потроху повертається до сьогодення українців. На матч завітали президент Федерації футболу України Андрій Павелко та відомий футболіст Олексій Михайличенко.
Така ініціатива надає можливість через футбол об'єднати всіх небайдужих громадян і допомогти нашим Збройним силам України. Ну і я впевнений, що завдяки таким турнірам ми повертаємо футбол в наше життя.
У 80-х я грав на цьому стадіоні. Для мене це дуже важливо. Це, мабуть, така історія, коли повертається в минуле. Ну, але я зараз вийшов на це поле, щоб не повернутися в минуле, а заглянути в майбутнє. Я бачу його.
Під час нагородження сталася ще одна подія. Команда-переможець віддала виграшний сертифікат на суму 50 тисяч гривень у фонд Сергія Притули. Тренер клубу Олександр Казанюк розповідає, що рішення прийняли разом із президентом клубу.
І трохи ми, мабуть, своїми виступами десь ну, і допомогли Збройним силам, і вболівальники, які трошки відволіклися від цих подій, я думаю, теж отримали задоволення. Саме головне, щоб ми перемогли, щоб перемогла країна. Це саме головне для нас сьогодні на даний момент.
Кожен зараз працює на своєму місці заради перемоги. Захисники України щодня борються на полі бою, аби ми могли жити. У футболістів Черкащини свій фронт.
Неважливо, чим ти займаєшся, головне роби це добре і завжди тримай в голові, що ти можеш це робити, тому що армія тебе захищає. І люди намагаються навіть за умов війни все-таки зберігати здоровий глузд, зберігати усталений спосіб життя. Діти хочуть ходити в музичні школи, хлопці хочуть грати у футбол і так далі, і так далі. Але просто грати в футбол зараз це виглядало б дещо цинічно. Грати в футбол і зібрати гроші на допомогу українській армії – це виглядає абсолютно логічно за тих обставин, в яких зараз живе країна.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».